Я, може, зніму окуляри, бо не
Светлана, вы победительница викенда в номинации «Личные продажи». Вы выполнили более двухсот базовых единиц, да, в этом году?
Да.
Да? Скажите нам, как вы это сделали, э, вопреки чему и благодаря чему?
Е, можна я на українській, мені так, е, <laughs> мені, мені так, е, хочу побажати всім жінкам, ну, кращої половини світу, як я вважаю, бути впевненому в собі, вірити в себе і ніколи не сумніватися, що ми можемо це зробити.
О, звичайно, я, я з Одеси, тому в мене мова в голові України, не українська.
Е, я не мала наміру, ну, скажімо так, робити якісь там виграші. Тобто, ну, для мене це було бажанням щось робити, тому що я, хворіючи, хотіла чимось.
Скажите, пожалуйста, что, что, э, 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 ну,
Онкологія груді, третя стадія раку.
о Боже,
От. Мені зробили дві операції, вже я зараз на ремісії, ну, проходжу вже як виліковування, чекаю останніх е, аналізів, що вони вже скажуть. Ну, я вірю і маю надію, що все добре. От. І хочу побажати, щоб ніхто із нас в собі не сумнівався. Ніхто. Тому що мені важко, ну, якось, може, навіть інколи повірити в саму себе. Але завдяки тому, що коли я була повністю без волосся, лиса, і мені пропонувати красу, ви знаєте, це я тепер розумію, це треба мати віру в себе.
здорово. А,
Дійсно, треба мати віру в себе. На мене дивилися і, ну, тим, тим не менше мені сказали, що ви досить, досить добре виглядаєте. І я дякую за це компанії Mary Kay, тому що я, скажімо так, мені тяжко, мені нічим не можна було користуватися. Це гіпоалергенна косметика, тому я нею користувалася, ну, якщо не майже на протязі, бо тридцять хіміотерапій, це складніше, їх не, під час цього не можна було щось там, ну, випробувати на шкірі.
щось нове.
Але ні нове, взагалі нічого, щоб не було ніякої реакції.
Взагалі нічого.
Але потім, як тільки я закінчила, я почала відновлювати е, кремами догляд, там Вайс, от, е, Репео. Це я почала цим користуватися. І в мене тринадцятого вересня день народження, як і в компанії. Для мене це дзвіночок.
Угу.
І я буду намагатися і далі робити все, що зможу для краси, бо стільки гарних жінок зібралося в одному місці, я, я не зрозуміла, звідки стільки сонця, а то ми стали тут в два ряда.
Боже, я вся в мурахах.
Так що бажаю вам всього найкращого, вірте в себе, ідіть вперед і перемагайте.
Дякую.